Вітаю всіх на каналі БджолоLife. Мене звати Олександр. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, будемо розмовляти про трутовки. Це є в якійсь мірі проблемою, тому що кого більш-менш уже велика пасіка, кожен рік зіштовхується з даним явищем, і кожен це питання вирішує по-своєму. Я ж, в свою чергу, зробив певні висновки і розкажу, як я лікую і виправляю такі сім'ї, поділюся досвідом. Коротко, потрібно вникнути, чому з'являються такі сім'ї, тому що в нормальній сім'ї є фактори, які не дають змоги розвиватися у робочих бджіл репродуктивній системі. До цих факторів відноситься це зайнятість бджіл вигодовуванням розплоду, а саме те, що вони там виділяють маточне молочко, зайнятість роботою по збору нектару, пилку та відбудови сотів, виділення воску. І такий самий основний фактор – це наявність матки, яка виділяє феромони, які не дають змоги розвиватися у бджіл репродуктивній системі. І коли ці фактори ламаються, усі, виникають бджоли-трутовки. Як правило, це виникає, коли у сім'ї не стає матки по якихось причинах. Або вийшов рій, молода не облетілась, або там ще якась причина. І що потрібно зробити, коли вже є сім'я трутовка? Потрібно дати їм роботу по виховуванню розплоду, тому що цей фактор досить гарно сприяє зворотньому розвитку репродуктивної системи бджіл. Тому потрібно пройтися по пасіці і в сусідніх сім'ях зібрати там дві-три рамочки, чотири, в залежності від сили сім'ї, відкритого розплоду. Бажано це мілка личинка, бо яйці можуть повикидати, хоча трутовки, як правило, вже не викидають. Ну, якщо там, звичайно, багато вони вже підсіяли трутових яєць, ті рамки бажано викинути, ну, поставити в нормальні сім'ї, вони їх почистять. І все. І запускається процес годування розплоду. У бджіл в зворотньому напрямку роз... відбувається розвиток репродуктивної системи, вони годують розплід. Десь там ті бджоли-трутовки пропадають, вони починають тягнути маточники на тому розплоді. І, як правило, навіть таким чином, якщо більше нічого не робити, вони перезапускаються. Через місяць вони виведуть свою матку.
з того розплоду, який їм дається, і будуть чудово працювати. Звичайно, відбувається просадка сім'ї, але цей метод класний тим, що не потрібно нікуди нікого трясти, не потрібно забирати нікуди рамки, вулика, все залишається на своїх місцях. Головне, щоб була хоча б ще одна бджолосім'я, з якої можна було б взяти відкритого розплоду. Можна піти, звичайно, швидшим способом, якщо є маточники, можна через декілька днів, там п'ять-шість, після того, як поставився їм відкритий розплід, дати їм маточник на виході, уже вони візьмуть цю матку, або ж дати на дев'ятий день, десятий зірвати маточники на тих рамках, які поставились, і можна пробувати їм давати плідну матку. Вже, як правило, бджіл трутовок тоді немає, або мало, і багато вже з'являється адекватних бджіл, і шанси підсадити матку досить великі. Але все-таки більш, найбільш надійно це, щоб вони вивели свою з найменшими ризиками і витратами. Можна, звичайно, і інші способи для виправлення сім'ї трутовки застосовувати, але там потрібно або сильний відводок, який можна підставити в цю сім'ю, його потрібно мати. Можна, звичайно, гратися і матками, але це дуже-дуже погано вони беруть з якогось там енного разу, і то не стовідсотково, тому що все, все витрати. І, як я вже наголошував, сама основна проблема тут це бджоли-трутовки, в яких розвивається репродуктивна система, і вони починають вкладати яйця. А тому найпершим, що потрібно зробити, це звести до мінімуму цих бджіл. А значить, їм потрібно дати розплоду, загрузити роботою по вигодівлі цього розплоду, і все пройде успішно. Причому це не потрібно якісь затрати часу, енергії. Просто підходиш, особливо це на виїзді бачу, в сім'ї немає там матки чи вже є трутові яйця. Просто відкрив сусідню, швиденько закинув рамку дві, закрив, там позначив і забувся. Звичайно, проса-, сім'я просадиться, там буде не та матка, яка мені потрібна, але її потім можна під'єднати. Ці бджоли будуть продовжувати дивитися за сушу, будуть працювати, якщо буде медозбір, щось навіть можуть і принести. І не потрібно за них думати і переживати. Буває навіть, що з першого разу не вдається вивести їм матку, можна ще раз дати повторно. Плюс той розплід, який вони виховують, там вже фізіологічно нормальні бджоли, які і підсилюють цю сім'ю, якщо там поставити дві-три рамки відкритого розплоду. Плюс вони будуть нормальні, нормально працювати, і не так то й сильно та сім'я просяде.
Все, всім дякую за увагу, всім пока. Невеличкі такі проблемки, які виникають при зборі квіткового пилку влітку. До обіду, а далі починається от така картинка. І нікуди не дінешся, нічого з цим не поробиш.